Вітаю всіх з релізом Stalker 2. По правді кажучи, всі ми цього чекали, і чекали доволі довго. Звісно, що гра вийшла з багами, косяками і затупами в оптимізації, хоча є й ті, хто запустив її на GTX 1060 і все супер йшло. Но я щось відійшов від теми. Так от, з моменту релізу гри пройшло вже без більшого 5 днів, і я б хотів глянути, а головне обсудити з вами, як там зараз гра взагалі поживає, чого досягла та ще багато іншого. Буде цікаво, постараюсь не розтягувати, а в кінці зроблю міні-огляд гри. Тому став лайк, підписуйся на канал, погнали!
Okay, let's go.
Розпочну, певно, що з хороших новин, на щастя, їх більше ніж поганих. Так от, оскільки гра ще перед релізом стала дуже успішним релізом, та й загалом обійшла всі ігри по онлайну, вона продалась тиражем понад 1 мільйон копій всього за 2 дні з моменту релізу гри, про що розробники повідомили у своєму твіттері. Студія не розголошує інформацію про загальну кількість гравців, оскільки гра ще доступна у підписці Game Pass та Game Pass Ultimate, однак відзначає, що цією пропозицією скористались ще більше людей. На додачу до цього, Stalker 2 Серце Чорнобиля також стала найпопулярнішою українською грою в історії Steam. Нова гра GSC вже досягнула відмітки у 119 тисяч одночасних гравців, а допоки я роблю це відео і то більше гадаю. Це чудовий результат для такої гри, враховуючи й те, що немала частина геймерів була з інших країн. На заході всі також вподобали нашу гру та відзначають цікавий сюжет, хорошу наративну складову та атмосферу шутера. Не дивно, що у зоні останнім часом так людно. Мільйон проданих копій, а ще дуже багато сталкерів вирішили полювати на артефакти через Game Pass. Це лише початок незабутньої події, випромінювання серця Чорнобиля стає сильнішим із кожним із нас. З вдячністю глибокої за мережу лабораторії X хочемо сказати дякую вам, сталкери, йдеться в повідомленні компанії. Ну а що мене вбило і настільки розсмішило, що ну просто треба вам це розповісти. Так от, просто прикиньте, росіяни все рівно купляють нашу гру, навіть незважаючи, що у них, по-перше, її заборонили, а по-друге, казали, що будуть саджати за її купівлю. Це просто настільки смішно, що просто плакати хочеться. Звісно, що від щастя. Бо чим більше вони куплять копій, тим швидше ми переможемо у війні. Ну, тільки не кажіть їм, що їх очікує у фінальних титрах.
Багато гравців трохи розчаровані продуктивністю Stalker 2, однак це цілком очікувано, адже двигун цієї гри, це Unreal Engine 5, відомий, знаєте, своїми деякими косяками, багами і деякою, можна так сказати, вимогами до продукту. Навіть користувачі з потужним ПК періодично можуть стикатись з просадками FPS і продуктивністю, але ігри на цьому двигуну легко піддаються технічним виправленням і вже з'явились перші моди користувача з невеликими виправленнями. Стрімко набирає популярність один з модів під назвою Optimized Tweaks, який знаходиться в топі завантажень на Nexus моді. Цей мод зменшує статери та робить загальну продуктивність більш плавною. Він змінив налаштування стрімінг текстур і в роботі Native. Крім базової версії модифікації, доступна окрема оптимізована версія для відеокарт серії 10 та Radeon RX. Також є окрема версія мода для тих, хто має відеокарти Radeon і вильоти під час компіляції шейдерів. Ну, тобто вони просто під кожного користувача зробили цю модифікацію, тому гайда її скачувати та грати у Сталкера без вильотів, багів та тормозів.
Okay, let's go.
А тим часом розробники теж не зволікають і анонсували новий патч, який виправить значущі помилки, баги та фрізи у грі. З основних фіксів проблеми та збої розподілу пам'яті, декілька багів, що блокують проходження основного завдання, переробка основних завдань, таких як бачення істини або маленький інцидент, виправлення катсцен та візуальних ефектів, виправлення зависань та ще низка інших тормозів. Патч вийде наступного тижня з 25 по 1 грудня. Гра починається з того, що головний герой Скіф потрапляє до зони із зовнішнього світу, щоб за допомогою спеціального сканера перезарядити якийсь артефакт, який знищив його будинок. Він розраховує швидко виконати своє завдання, але в пошуках підходящої аномалії проникає все далі і далі до зони. Коли артефакт все-таки вдається перезарядити, з'ясовується, що контакт Скіфа, персонаж на прізвисько Припій, підставив його, у героя забирають артефакт та сканер, а самого б'ють прикладом та залишають помирати. Перші кілька годин, коли розробники намагаються пояснити основи гри, здаються сумбурними і невиправдано складними. Вже в пролозі Скіф стикається з кровососом, одним із найсильніших мутантів зони. Здається вбити героя парою точних ударів. До того ж, мутант досить швидко переміщається і здатний ставати невидимим, що відчутно ускладнює бій. А патронів у Скіфа на той момент не так і багато, і це буквально другий супротивник у грі. Багато журналістів називають Stalker 2 Серце Чорнобиля шутером, Ну, це не зовсім коректно і загалом це не так. Давайте я вам краще поясню. Насамперед, таке визначення дозволяє визначити, яка б ця тавтологія не була, но по факту воно ж наче так звучить, тобто, яка основна механіка цієї гри. Але наскільки ми знаємо, українська наша студія GSC Game World, вона завжди створювала симулятори виживання. І це потрібно пам'ятати, вирушаючи до зони на пошуки пригод. Особливо, якщо ти вперше граєш взагалі у ігри серії Stalker. Нова гра дуже некваплива. Тут ніхто нікуди не поспішає, включаючи самого героя. Кожна дія, чи то перезарядка, чи то лікування, він виконує набагато повільніше, ніж у більшості шутерів. Нерідко скіф гине, поки його повільна анімація намотування бинта здатна зупинити кровотечу. За той час, допоки він встигає дістати рушницю, вороги встигнуть випустити пару черг. Цей невмисний, у чомусь навіть показний реалізм серйозно ускладнює гру. Зброя може просто заклинити у найнепотрібнішому моменті, або, для прикладу, витягнути той чи інший предмет з сумки у розпал якоїсь там перестрілки або сутички, ну просто неможливо. Це дуже повільно і дуже потрібно заморочитись цим. І гра не зупиняється, якщо ви хочете це зробити, поки скіф повільно полізе у свій рюкзак і дістане ті самі бінти. У той же час десь розробники пішли нам на компроміси. Ну, для прикладу можу сказати, що зброя з показником міцності, що обнулилась, не ламається повністю, а ми просто не можемо нею більше користуватись, нехай і з підвищеним ризиком осічки. Поки гравець не дістанеться найближчого техніка, якому може або продати цю зброю за певну ціну, або відремонтувати її. І потрапивши до першого поселення у грі, гравець отримує таку можливість і трохи зорієнтується у місцевих конфліктах зони. Деякі сталкери досить балакучі і з радістю поділяться як звичайними чутками, так і корисною інформацією. На щастя, NPC у цій грі доволі інтерактивні та з ними є про що поговорити, і, так би мовити, у них досить багато різних цікавих діалогів та квестів побічних, які вони вам можуть дати. І більшість з них досить і досить цікаві. До того ж, всі предмети, якими Скіф набиває інвентар, мають свою вагу. Якщо перестаратись, герой починає рухатись повільніше. Ще пара речей, і він встає на місці, не в змозі зробити жодного кроку. Доводиться або викидати інші предмети, або якось переоптимізовувати свій інвентар, щоб дістатись найближчого торговця і продати йому інше барахло. Як і говорилось в багатьох західних прев'ю до релізу, і також наших українських, Stalker 2 справді не нав'язує гравцю певний стиль проходження. Десь можна неспішно позбавлятись ворогів із безпечної відстані, десь застати супротивників зненацька і швидко розпоратись з ними, А в якихось ситуаціях можна спробувати пройти місію, взагалі не здіймаючи галасу. Втім, останній варіант провернути виходить дуже рідко. Діло в тому, що в Stalker 2 повністю зламана система потайного проходження. Вороги бачать і чують скіфа здалеку, коли він ще не підозрює про їхнє існування. В одному з епізодів охоронці бази помітили героя ще до того, як перезавантажились текстури цієї бази. В іншій місії індикатор тривоги з'являвся, коли скіф просто стояв у коридорі, а противники знаходились від нього через кілька кімнат. Почути, а тим більше побачити його було просто неможливо. При цьому в одній із порад на екрані завантаження йдеться, що на завдання краще ходити уночі та в погану погоду. Темрява нібито допоможе залишатись непомітним, а дощ заглушить кроки. Насправді ж противники зовсім начхати і на погоду, і на дальність видимості, і на день або ніч, а гравець страждатиме у темряві, не розуміючи, звідки в нього стріляють. Серце Чорнобиля починає змінюватись на краще, коли скіф вибирається з першого поселення. На той час у нього вже є можливість підбирати зброю під час конкретної цілі, а також достатньо коштів, щоб вкластись в прокачування екіпірування. Наша гра перестає принижувати гравця щохвилини, потрохи дозволяючи нав'язувати противникам свої правила. До цього ж моменту на внутрішньоігровому лічильнику буде близько 4, можливо 5 годин, а загальний час, витрачений на проходження з урахуванням численних смертей, в раза в 2, а то 3 більше. Але незабаром розкривається ще один недолік гри. Гра дуже передбачувана, швидко розуміє, що кожна ключова точка на мапі майже завжди охороняється зграйкою мутантів, або, напевно, бандитами, і дістатись до неї без втрат не вийде або без кількох смертей, враховуючи величезні розміри мапи, а отже і безліч різноманітних баз, вишок, будинків і печер. Ці рутинні зачистки швидко починають втомлюватись, якщо ви не проходите гру тупо по одній лінії і тупо по сюжетним завданням. Ну, так от, це заважає повноцінному зануренню у світ гри, так само як і непрацююча система A-Life 2.0. Незадовго до релізу користувачі звернули увагу на те, що згадку прибрали зі сторінки Heart of Chernobyl у Steam. Багато хто вирішив, що її повністю вирізали, і це було схоже на правду, жодних випадків сутичок між різними угрупуваннями між ними не було, або банди і мутанти, які там перестрілювалися, цього теж не було, і наразі допоки цього немає у грі. По ходу подальшого проходження якісь подібні системи з'явилось, зрідка можна було зустріти мутантів, що борються між собою, або невдалих сталкерів, на яких напала зграя сліпих псів. Пізніше вони підтвердили, що A-Life 2.0 грі все ж таки присутній, але поки не працює так, як вона повинна працювати, Найближчим часом GSC Game World обіцяє це виправити. Фух, на цьому і все. Хочу всім подякувати за такий огляд, за загалом таке відео, що я його зробив. І якщо ви його переглянули, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам гра, чи дивились ви вже огляди від інших людей, можливо, самі вже грали в цю гру, і як вам загалом гра по оптимізації, по багам і тому подібного. Все напишіть в коментарях, мені буде дуже активно, якщо ви проявите великий актив. Також підписуйтесь на канал, щоб побачити інші відео по Stalker 2. А з вами Андрій, до зустрічі, па-па.